Після закінчення Другої світової війни Королівство Угорщина, яке було союзницею гітлерівської Німеччини, зазнало поразки і було ліквідоване. На його місці в тисяча дев'ятсот сорок шостому році була проголошена Республіка Угорщина, в якій вже в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році до влади прийшла місцева комуністична партія, яка, опираючись на військовий контингент Радянського Союзу, сформувала уряд, перед тим провівши репресії проти своїх основних політичних конкурентів. Основним курсом держави став народний соціалізм. Прийнята в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році нова конституція проголошувала Угорщину Народною республікою, країною робітників та селян. Було, по суті, повністю скопійовано політичну та економічну модель ес ер ес ер часів Сталіна. Відбулася націоналізація промисловості та колективізація сільського господарства, впроваджувалась планова економіка. Одним з перших паростків індустріалізації по-угорськи став великий машинобудівний комбінат «Csepel», побудований в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році в Будапешті на одноіменному острові на річці Дунай. Головною спеціалізацією новоствореного підприємства, яке зводилось на місці зруйнованих наприкінці війни виробничих приміщень компанії «Вейс», став випуск верстатів, виробництво автомобільних компонентів та автобусних шасі. Першим директором новоствореного підприємства став Ференц Біро, інженер-механік, який здобув вищу освіту в Москві і був молодшим братом Матіша Ракоші, генерального секретаря Угорської партії трудящих, фактичного керівника Угорської Народної Республіки. Значний вплив на спеціалізацію машинобудівної галузі Угорщини здійснить Рада економічної взаємодопомоги, керівний орган, створений в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році для координації в питаннях розвитку соціалістичних економік країн Східної Європи. За її рішенням пріоритетною діяльністю для угорського машинобудування став випуск автобусів та вантажівок. Вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році на заводі «Csepel» розпочинають випуск власної середньотонажної вантажівки «Csepel Д триста п'ятдесят», яка була ліцензійною копією вантажівки Steyr триста вісімдесят австрійської компанії Steyr. Згодом був налагоджений також випуск бензинової версії цієї вантажівки Csepel Бі триста п'ятдесят. Справжня слава та успіх до цієї моделі прийшла в вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, коли вісім підготовлених вантажівок Csepel D та Бі триста п'ятдесят взяли участь у міжнародних перегонах на надійність та швидкість, організованих Польською автомобільною асоціацією. Дизельна версія вантажівки Csepel триста п'ятдесят в надскладній дві тисячі кілометровій гонці у Варшаві прийшла до фінішу першою. Бензиновий Csepel у категорії перегонів вантажівок з бензиновими двигунами зайняв друге місце, випередивши при цьому вантажівки відомих світових автобрендів. Таким чином, вантажівки компанії, якій не виповнило ще й року, здобули всесвітню славу.
За своєю конструкцією Csepel D триста п'ятдесят була класичною капотною двохвісною вантажівкою з вантажопідйомністю три з половиною тонни. Споряджена маса вантажівки три тони двісті кілограмів. Автомобіль обладнувався чотирьохциліндровим дизельним двигуном Csepel D чотириста тринадцять об'ємом п'ять і три літри та потужністю вісімдесят п'ять кінських сил. Дана силова установка була прямою копією двигуна Steyr W чотириста тринадцять. Австрійські двигуни та вантажівки Steyr стали доступні угорській стороні після того, як Австрія після завершення Другої світової війни потрапила в радянську зону окупації. Двигун працював в парі з п'ятиступінчатою механічною коробкою передач. Загалом автомобіль був простим та ефективним, без всяких надмірностей в дизайні. Його максимальна швидкість сягала сімдесят три кілометри в годину. На сто кілометрів вантажівка витрачала в середньому двадцять літрів пального. Після трьох років випуску вантажівка отримає такі модернізаційні покращення, як гідравлічний привід гальм, блокування диференціалу і цільнометалічну кабіну. Разом з модернізаційними покращеннями вантажівка отримає нову назву Csepel D триста п'ятдесят два. Універсальність нової моделі буде значно розширена. Якщо триста п'ятдесяті випускались в основному як бортові шасі, то триста п'ятдесят друга модель матиме значно більше спеціалізованих модифікацій. Велику кількість шасі Д триста п'ятдесят два відправляли на завод спеціальних кузовів та автобусів «Ікарус», де вони обладнувались надбудовами, фургонами для пересувних майстерень або кузовами для медичних потреб. Близько шістдесят відсотків подібних спеціалізованих шасі відправлялись в Радянський Союз. На початку шістдесятих на базі вантажівок Csepel D триста п'ятдесят була розроблена військова повнопривідна вантажівка Csepel D триста сорок чотири, вантажопідйомність три тони та з колісною формулою чотири на чотири. Її серійний випуск розпочався в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році і тривав до тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Всього за цей час було збудовано близько дванадцяти тисяч вантажівок. Військова вантажівка Csepel постачалась в основному в армії країн соціалістичного блоку, але їх також можна було зустріти в Європі, Сирії, Китаї та Тунісі. Автомобіль обладнувався чотирьохтактним дизельним двигуном Csepel D чотириста чотирнадцять H з робочим об'ємом п'ять і п'ять літрів та потужністю сто вісім кінських сил. Крім класичних бортових вантажівок були також шасі, які обладнувались великою кількістю надбудов, які призначались в основному для військового використання. Серед них були паливозаправники, автомобілі майстерні, зарядні прилади до акумуляторів, військові версії повнопривідної вантажівки обладнувались також лебідкою. В ес ер ес ер, крім армії, цей автомобіль використовувався в сільському та лісовому господарствах.
Основною особливістю цієї вантажівки була відсутність класичної головної передачі на передньому мості. Натомість диференціал переднього моста розміщувався в роздавальній коробці, яка встановлювалась посередині шасі. Крутний момент на конічній передачі півосі переднього моста, які розміщувались близько до коліс, передавався за допомогою двох карданів. Завдяки такій конструкції не довелось значно підвищувати висоту розміщення двигуна і, відповідно, висоту самої машини. На основі військових повнопривідних вантажівок випускались також цивільні версії самоскида Д чотириста сорок п'ять та шасі Д триста сорок шість. Дані цивільні моделі матимуть ідентичну з військовими вантажівками конструкцію. Єдина відмінність полягала в кольоровій гамі автомобілів. Військові вантажівки фарбувались в темно-зелений колір, а цивільні версії отримували широку кольорову гаму. Також в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році угорський завод розпочав випуск гусеничного артилерійського тягача К вісімсот або ж Csepel вісімсот. В основу конструкції лягла радянська розробка тягач М два. Машина будувалась на основі легкового гусеничного шасі танка Т сімдесят та з використанням вузлів та деталей військової вантажівки Csepel триста. Зокрема, від останньої тягач отримав кабіну. За кабіною знаходилась вантажна бортова платформа для перевезення вантажів, боєкомплекту або бійців. По рівній поверхні тягач міг рухатись зі швидкістю тридцять сім кілометрів в годину. Запас ходу на одній заправці триста кілометрів. Csepel вісімсот обладнувався дизельним двигуном потужністю сто двадцять п'ять кінських сил та п'ятиступінчатою коробкою передач з реверс-редуктором. За період виробництва, який тривав з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік, було випущено чотириста тягачів. Справжнім проривом для Будапештського концерну стала поява в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році вантажівки Д чотириста п'ятдесят вантажопідйомністю чотири з половиною тони. Вантажівка обладнувалась дизельним двигуном Д чотириста чотирнадцять об'ємом п'ять і п'ять літрів та потужністю сто кінських сил. Даний двигун створювався на основі попереднього шляхом розточування циліндрів зі ста десяти до ста дванадцяти міліметрів. Крім нового двигуна, автомобіль отримав пневматичний привід гальм та новий дизайн кабіни з двохрівневим капотом, який складався з прямокутної основи, яка зливалась з крилами та високою і вужчою кришки капоту. Найбільш популярними в країнах соцтабору та ес ер ес ер стали сідлові тягачі Csepel Д чотириста п'ятдесят Ейч та ремонтні майстерні на колесах. На базі сідлового тягача Csepel Д чотириста п'ятдесят Ейч створювались наступні модифікації: Д чотириста п'ятдесят Ейч один для буксирування паливного напівпричепа цистерни, обладнаної двоступінчатим насосом, який приводився в дію коробкою відбору потужності. Д чотириста п'ятдесят Ейч три – сідловий тягач, який працював в парі з напівпричепом цистерною для перевезення молока, вина або спирту. Ді чотириста п'ятдесят Ейч п'ять для буксирування напівпричепа цементовоза. На цій модифікації встановлювався ротаційний компресор з приводом від коробки відбору потужності. Найбільш поширеними напівпричепами на території ес ер ес ер були рефрижератори, розроблені Ікарусом, та напівпричепи цементовози. Рефрижераторна установка встановлювалась внизу передньої стінки напівпричепа, що дозволяло досить легко її обслуговувати. Холодильна установка приводилась в дію двигуном повітряного охолодження Volkswagen. чотириста п'ятдесята серія знаходилась на конвеєрі до тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. На вантажівках останніх років випуску встановлювали шестициліндрові дизелі Ді шістсот тринадцять з робочим об'ємом сім і дев'ять літрів та потужністю сто двадцять п'ять кінських сил. Паралельно з випуском вантажівок Csepel займався випуском шасі для автобусів «Ікарус». В тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році Csepel розпочав випуск своїх найважчих семитонних вантажівок, які були об'єднані в семисоту серію. Вони обладнувались оригінальною чотири-п'ятимісною безкапотною обтічною кабіною і шестициліндровим дизелем з робочим об'ємом вісім і дві літри та потужністю сто сорок п'ять кінських сил. В семисоту серію входили бортовий автомобіль Ді сімсот десять, сідловий тягач Ді сімсот п'ять Ейч, автоцистерна Ді сімсот сім і самоскид Ді сімсот одинадцять. Справжніми зірками на дорогах ес ер ес ер в шістдесяті стали молоковози Csepel Ді сімсот сім, які обладнувались цистерною ємністю шість з половиною тисяч літрів. На відміну від тихохідних молоковозів на базі МАЗ двісті, сімсот сьомі Csepel володіли кращими технічними характеристиками та показували вищу динаміку. Також в Радянський Союз була відправлена незначна кількість пожежних цистерн на базі шасі Csepel Ді сімсот десять. Щодо сідлових тягачів, то в ес ер ес ер вони практично не постачались, оскільки були прямими конкурентами чехословацьких «Шкода сімсот шість», які за технічними характеристиками були значно кращі, ніж сідлові тягачі Csepel. Вже на початку сімдесятих вантажівки Csepel значно застаріли і потребували модернізації. Ще одну палицю в колеса угорському виробнику вантажівок вставить Рада економічної взаємодопомоги, яка визнає дрібносерійний випуск вантажівок нерентабельним. Вже з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року завод «Csepel» зосередиться в основному на випуску шасі для автобусів «Ікарус», випуск яких буде визначений як пріоритетне завдання для автомобілебудівної галузі Угорщини. Випуск вантажівок триватиме і надалі, але вже в значно менших обсягах. Основна частина випуску угорських вантажівок зосередиться на заводі «Раба» в Дьєрі, де буде налагоджений випуск сучасних вантажівок, обладнаних ліцензійними двигунами МАН.
З метою модернізації своїх вантажівок завод Csepel з початку сімдесятих розпочав кооперацію з іншими автомобільними компаніями країн соціалістичного блоку. Саме в такій співпраці народився новий безкапотник Csepel Ді чотириста п'ятдесят два. На ньому почали встановлювати кабіну від польських вантажівок Стар. Нову кабіну від польських вантажівок Єльч також отримали автомобілі семисотої серії. З тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року завод Csepel припинив виробництво власних двигунів, після чого виробництво вантажівок, яке відбувалось невеликими партіями, фінансуватиметься заводом Раба. На нові Csepel встановлювали ліцензійні німецькі двигуни Раба Ман. Справжньою рятівною соломинкою для угорського автомобілебудівника міг стати договір про співпрацю з шведською компанією Volvo. Згідно угоди, дві компанії розпочали спільний випуск військового позашляховика Сі двісті два Лапландер. Робочий процес розподілявся наступним чином. Шведи давали шасі та чотирьохциліндровий двигун, а угорці займались виготовленням кузова та остаточною збіркою. Проєкт стартував в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, а вже через чотири роки зазнав повного краху. Причиною було те, що продажі спільного автомобіля були на дуже низькому рівні. Щодо військових вантажівок, то з початку сімдесятих Csepel випускає нову модель Ді п'ятсот шістдесят шість з колісною формулою шість на шість. Вантажівка прийшла на зміну застарілим К триста і обладнувалась двигуном Рабаман потужністю двісті кінських сил. Автомобіль мав незалежну торсійну підвіску, централізовану систему підкачування шин, механізм блокування міжосьового диференціалу та двохконтурну гальмівну систему. На шасі цієї вантажівки встановлювались різноманітні надбудови, які активно використовувались в армії. З початком вісімдесятих років обсяг випуску важких вантажівок скоротився з трьох-п'яти тисяч до однієї тисячі в рік. Завод в основному зосереджуватиметься на випуску шасі та інших компонентів до автобусів «Ікарус», а вантажівки збиратимуться лише на замовлення. В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році завод Csepel запустив виробництво свою останню вантажівку Csepel Ді сімсот п'ятдесят, яка повністю базувалась на комплектуючих сторонніх виробників. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році виробництво вантажівок остаточно припиняється. Якщо в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році на підприємстві Csepel працювало десять тисяч працівників, то станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік їх залишилось лише дві тисячі. Розпад соціалістичного блоку та важка адаптація до нових ринкових умов призвела в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році до банкрутства компанії Csepel. Ну і на сам кінець варто доповнити, що завод Csepel випускав не лише вантажівки та автобусні шасі, але й відомі насамперед в ес ер ес ер мотоцикли марки «Панонія». Випуск мотоциклів на заводі Csepel розпочався ще в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Спочатку це були копії німецьких моделей Д К В Р Т сто двадцять п'ять, які випускались під маркою Csepel, але вже з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, коли угорський машинобудівний комбінат освоїв випуск нової моделі Ті Ел двісті п'ятдесят, Мотоцикли випускатимуться під новою назвою «Панонія» від назви давньоримської провінції, яка частково знаходилась на території сучасної Угорщини. Надалі Панонії випускали ще в п'яти серіях Ті Ел Ті, Ті Ел Еф, Ті п'ять, Пі десять та Пі двадцять. Остання модель, випуск якої був налагоджений в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, була ліцензійною копією двохциліндрового мотоцикла Yamaha J D S два. Випуск цієї моделі став фатальним рішенням для всієї мотоциклетної програми «Csepel», оскільки ес ер ес ер, який тоді був основним клієнтом угорців, купляючи близько двадцять п'ять тисяч мотоциклів в рік, відмовився від імпорту настільки складних та дорогих моделей. Як наслідок, у підприємства виникли труднощі зі збутом продукції. Через це в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році підприємство «Csepel» прийняло рішення припинити випуск мотоциклів. Всього за період з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого по тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік комбінат «Csepel» виробив більше ніж шістсот тисяч мотоциклів, з них близько двісті вісімдесят шість тисяч дев'ятсот шістдесят дев'ять одиниць, тобто майже кожен другий мотоцикл, були експортовані в ес ер ес ер. В сімдесятих в Радянський Союз припинився експорт не лише мотоциклів «Csepel», але й вантажівок. Станом на сьогодні зустріти в справному стані цю колись відому вантажівку можна ще на території країн Балтії або Угорщини. Ну а найбільше їх, мабуть, зустрічається у вигляді невеликих колекційних моделей.